Дуже мені тяжко дивитися на діток, що вони ростуть без батька.
Діти без батька, а мати без сина. Свого найріднішого родина Олійник втратила минулого року. Віталій, кремезний воїн, спецпризначенець полку «Сафарі», разом з побратимами потрапив під ракетний обстріл, виконуючи бойове завдання на півдні країни 22 травня минулого року.
Золотий син, і батько, і чоловік. І я не вірю до цієї пори, що його нема. Не вірю. Думаю, що до він зайде, він казав завжди: мама, буде все хорошо. Я не знала, що він там. Я не знала.
Дізналася, що син стоїть на захисті країни лише тоді, коли його не стало. Від звістки про втрату пані Людмила ледве не загубила і себе. Цей найгіркіший рік родина витримала заради майбутнього маленьких дітей.
Не передати словами, який був цей рік. Він був дуже важкий, незважаючи на нашу стійкість, на нашу загартованість. Ми не очікували, що на нас звалиться таке горе. Але завдяки підтримці рідних, близьких, оточуючих, небайдужих людей ми старались триматись, я старалась триматись для того, щоб не впасти духом, щоб поставити дітей на ноги.
Поруч з могилою сина кордівця майора Богдана Щербаня. Його батьки теж не стримують сліз.
Де рік пройшов не біль, а мука, серце рветься на куски. Нічого не миле, нічого не миле, я вам скажу. Тако часом буває така пора, що не хочеться жити.
Хоч минув і цілий рік, та час не лікує, каже пані Надія. За життя її відданий герой прагнув захистити всіх. Кожне завдання разом з побратимами виконували гідно і відмінно.
А в складних ділянках вони виконували завдання. Вони ходили в такі точки, що звідти мало хто вертається. Ну, вони всі були такі хлопці зібрані, що вони виконували завдання, верталися.
Утім, не того дня. 22 травня снаряди окупантів забрали життя дев'ятьох відважних синів України, бійців Вінницького КОРДу. Вшанувати пам'ять спецпризначенців на Алеї Слави зібралися понад сотню вінничан, колег та побратимів.
Весь колектив поліції Вінницької області, Національної поліції України вам співчуває. Це трагедія для кожного з нас. Це наші були найкращі працівники. Вони віддали своє життя за майбутнє наших дітей, майбутнє нашої України. І ми завжди разом з вами будемо їх пам'ятати. І все, що від нас залежить, ми зробимо.
Правоохоронці елітного підрозділу першими виїздили на небезпечні виклики в мирний час і одні з перших пішли на передову.
Бійці Вінницького КОРДу були кращі з кращих. Вони були справжніми професіоналами.
Вічна пам'ять. Героям слава!
Виконувати складні завдання та виганяти ворога з нашої землі для них було за честь.
Це сини, це друзі, це батьки, це чоловіки. Молоді люди, які бачили Україну незалежною і найдорожче віддали, що мали, це життя. Просимо для них Царства Небесного, велика шана їхньому подвигу, вклоняємо голови. А Україні перемоги і миру.
Життя – то найвища ціна, яку нашому народу доводиться платити за право бути вільними.
Мабуть, хтось подумає, що ці втрати даремні. Але ці хлопці, ці дівчата поклали своє життя за те, щоб наші діти, наші нащадки жили в вільній, незалежній і процвітаючій країні. І я думаю, що пам'ять про них завжди буде в наших серцях. Я висловлюю співчуття, шановні рідні і близькі, вам, побратимам, колегам, фактично всій громаді. Вічна їм пам'ять. Слава Україні!
Вже рік 9 спецпризначенців продовжують оберігати країну з неба. Для всіх рідних, друзів і українців. Тепер вони – янголи-охоронці.